Доброго дня, дорогі глядачі! Сьогодні я вам покажу, як зробити із білого шоколаду шоколадні кульки, декор для вашого торта. В розтоплений шоколад, нагрітий до 40-45 градусів, я додала какао-масло в таких от грам капельках. Коли воно повністю розтопилося, шоколад повернув собі кристалічну сітку, яку він втратив під час розтоплювання, і тепер він готовий до того, щоб вже з нього робити наші полусфери. Якщо вам потрібно пофарбувати в золотий або срібний колір, тобто в кандурину пофарбувати, шоколад фарбувати не потрібно. Якщо ж вам потрібні кульки шоколадні білого або, наприклад, рожевого кольору, то вам потрібно пофарбувати в білий, а потім ще й в рожевий, якщо, наприклад, були білі і трішки додали рожевий і зробили рожеві. Так, зараз я вам показую, як потрібно наносити шоколад у формі силіконові. Шоколад наноситься в 2-3 етапи. Один етап поставили в холодильник, другий етап поставили в холодильник, і за третім разом ви вже повністю заповнюєте всі пустоти, знову ви ставите в холодильник. Не забувайте поправляти, щоб край форми був чистий. Це важливо дуже даже. Тут я ложкою показую, як потрібно виравнювати. Також ви можете одягти одноразові рукавички і також наносити пальчиками своїми, тільки вже в рукавицях. Підчищаємо края. Так. І так робимо з усіма трьома формами. Я використовувала три форми, щоб у нас щоб отримати три різних діаметра шоколадних кульок, шариків. Найгармонічніше, коли на вашому торті три вида кульок. Тобто це може бути три різних кольори або кульки різного діаметра.
Так, тут я вам показую, як правильно склеювати наші полусфери. Вам потрібно нагріти якусь, от я, наприклад, взяла дно від роз'ємної форми. Ми її маємо нагріти, кожну із половинок кульок легенько притулити от до цього дна і потім між собою з'єднати. Ось так. Трошки витираємо шоколад. Так, це я з'єдную полусфери білого кольору. Повторюсь, для того, щоб зробити наші кульки білого кольору, потрібно трішки додати діоксиду титану, тому що наш шоколад і какао-масло при розтопленні і з'єднанні між собою, воно трошки жовтеньке таке. А якщо нам потрібні білі шоколадні кулі, то нам треба їх пофарбувати білим діоксидом титану. Діоксид титана – це універсальний фарбник, він підходить як для жиророзчинних, для шоколаду, для жиророзчинних, і він є одночасно і водорозчинним. Тобто і для кремів, і для шоколаду, і для білка воно скрізь підходить. Так, тут маленьку кульку я склеїла. Точні пропорції, як я, точні пропорції шоколаду, какао-масла і діоксиду титану напишу в описі під відео.
Зараз я склею маленьку кульку не фарбовану. І бачите, вона дуже буде відрізнятися від тієї, до складу якої доданий діоксид титану. І от такі жовті, я повторюсь, вони для фарбування кандурином. Немає сенсу фарбувати шоколад, якщо ви будете покривати його кандурином, золотим чи срібним. Ось так, гарненько, щоб не було нерівності, щоб гладко-гладко, щоб стик в стик з'єднувалось, потрібно дивитися. Для шоколадних деталей для своїх тортів я використовую шоколад, який купляю в магазині, тому що я звикла вже до нього, мені зручно і він економічніший. Потихеньку наша мисочка заповнюється. І в кінці я вам покажу, от скільки вийшло таких шоколадних кульок. Дуже дітки полюбляють, та й дорослі от таку кульку з'їсти. З'їсти шматок торта, а потім ще й кульку до чаю. Так, от скільки в мене вийшло. Я використала 2 плитки шоколаду, какао-масло і діоксид титану. Зараз я вам покажу, для якого торта саме я робила ці кульки. Ось такий красивий, ніжний.